Часувати. Святий вечір, добрий вечір, щедрівників часувати.
Можна маланку завести, Новий рік до хати принести, бо як маланка на Новий рік в хаті, будете гривнями й щастям багаті.
Слава Богу, мир у хату! Ми прийшли колядувати, щастя, миру побажати і маланку показати. Станьмо вколо, що весело, файно заспівати. З Новим роком всю родину щиро привітати.
Нам Христос родився, з діви воплотився, звізда нова скресла, новий рік принесла. дві тисячі тринадцятий на землю ступає, Христос всі родини вкраїнські вітає.
Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нам полиці із медом пшениці, дайте нам полиці із медом пшениці, із медом пшениці. Новий рік приходить, щастя в дім приносить, новий рік приходить, щастя в дім приносить, щастя в дім приносить.
Де би сте були моцні, пане господарю, а рівно ж і господині пані. Де би сте були такі файні і рум'яні, як моя дівка Маланя. А чи не виділи мої дівки Малані? І ви не виділи мої дівки Малані? І ви, пані, не виділи? А що це має бути? Маланя! Малань! Маланя!
Моїй маланці фертік, де би не сіла, все би що з'їла.
Що ти, Сурко, се позволяєш? Та моя Маланя! Маланя! Ану! Та моя Маланя, як пишна я паня! Дівка ні в року і не боїться вроку. Де ти не подиви, що на мій? Станок, як млинок, статура, як фігура, а личко, як говмий, то хоч з нього воду пий.
Так, так, бо якого парубка маланка приголубить, того кожна дівка любить. А у вас і парубки, і дівчата, буде кого обнімати.
А яку дівку маланці поцілувати вдасться, то та, певно, й до року віддасться.
Маланя ясна і красна, наварила пироги з маслом, сиром варила, масло мастила, Василечка запросила. Ой, Василю, Василечку, чи ти любиш маланечку? Люблю, люблю, ще й кохаю, з хати до хати за ним літаю, за ним літаю, всюди шукаю, вона шустренька, я не встигаю.
Візьми, Боже, вже візьму так турку вжили, як ви тою дурку тут навручили.
А не хочете ви, прошу пана, песок си закрити, бо не єден донині мусить фляжки зупу пити.
Ніч томіє, бо той лайдак ті забіє.
Маланю, Маланю, от тепер і нам припало, як тих іродів не стало. Погуляймо, гей, рагою, бо я тобі не вороню.
А наша Маланя файна роботяща, вона з Василем гуляє, як дівка путяща. А наша Маланя файна роботяща, вона з Василем гуляє, як дівка путяща. Жито, мамцю, жито, мамцю, жито не пшениця, як дівчину не любити, коли білолиця. Жито, мамцю, жито, мамцю, жито не пшениця, як дівчину не любити, коли білолиця.
А щоб тобі добре було з Маланкою тою. Так ми вимучила в танці, на ногах не встою.
Ви їм ліпше покажіть, що Маланка вміє, бо ті окасті люди ніц не розуміють.
Маланю, Маланю, ти в нас не пропаща. Покажи ну ти міудам, яка ж ти роботяща.
А наша Маланя файна роботяща, вона хату замітає, як дівка путяща. А наша Маланя файна роботяща, вона хату замітає, як дівка путяща. Жито, мамцю, жито, мамцю, жито не полова, як дівчину не любити, коли чорноброва. Жито, мамцю, жито, мамцю, жито не полова, як дівчину не любити, коли чорноброва.
Вау, вау, подивіться, люди, на тую дитину. Замітала все сміття в хаті аж на середину.
Що з тим паном вже робити? Та ж присядь на ноги! Хто мете увечір хату через ці пороги?
Файно, мудро, Маланя паня!
Так їм всі змучив від того танцю. Принеси на мені трошки води, маленька.
Наша маланя, файна роботяща, вона в шапці воду носить, як дівка путяща. А наша маланя, файна роботяща, вона в шапці воду носить, як дівка путяща. Жито мамцю, жито мамцю, жито не житанка, як дівчину не любити, коли галичанка. Жито мамцю, жито мамцю, жито не гречанка, як дівчину не любити, коли галичанка.
Сирло, сирло, ти мій любку, ти на тую дурку, вона воду набирала в дідову ярмолку.
Ви ся, люди, не дивуйте на маланю мою. Моя грипа сіла в тій шапці з зимною водою.
Мусите козу купити, хоч за гріш останній. Бо де коза ходить, там і жито родить, а де немає, там і вилягає.
А хто вас її купить? В тебе не коза, а кляча, до того що й ледача.
Ти мені козу не ображай! В мене коза во!
Та в тебе коза крадена, вон ще й по боках облуплена.
Жиде, що таке городиш? Може, на базар не ходиш?
Плюй три рази, що верзеш? Ще, бо ще гендель мій зіб'єш.
Ти, Маланко, постарайся. Покажи нам знову, як ти файно, як ти слічно доїш ми козу.
Наша маланя, файна роботяща, вище та козу, наша маланя, файна роботяща, вище та козу, жито мамцю, жито мамцю, жито не жінка, як дівчину не любити, коли українка. Жито мамцю, жито мамцю, жито не жінка, як дівчину не любити, коли українка.
Сам дурний, немудрі жі- діти, дурніше ганета, але гніб не доїв кози до решета.
Йой, Іване, що ж не робиш? Нашу торбу дітей пустив. Молоко пропало, бо на землю впало. Тепер кого нам пиняти? Де ген місце взяти?
Ой-ой-ой, я бідний циган, і грошей не маю. Що викою, що видурю, стільки грошей маю. Я мав козу, молоко, тепер ніс не маю. Давай, пане п'ятака, бо грошей немає, бо тюрма.
Маланю, Маланю, що ж ти наробила? Чим тепер платити будеш? Щось не заробила.
Як не маєш, діду, грошей, то давай Меланю. Візьму я й дуже треба мав коханку.
Та забирай!
Та ти будеш надувати? А ну мам собі до кузні міхи надувати. Бо як вдарю тебе зверху і твою тією, ти не будеш жартувати над жінком своєю.
Тихо, жінко, бо як стану батогом тебе латати, то вся шкіра на тобі буде тріщати.
Що за шум?
Что за крик? Что за сборище? Я жду ответ. Молчите вы, враги народа. Все марш за мной в сельсовет.
Пане міліціян, пане міліціян, ми тут ні при чому.
Випустіть нас, пане слідчий, та ми йдемо додому.
Стоять! А ну рассказывай, что тут было.
Та мені то, пане слідчий, то все та Маланка. Вона в шапці воду носить, бо немає з банка.
Решето вона доїла ту козу патлату, молоко пішло на землю, циган хоче плату.
А той гевел не дає за молока плату, це хотів за ту Маланку, за коханку взяти.
Той не дає, той не хце, ніц не порішили. Тепер взялися обоє, в хаті тій побили.
Тихо всім! Да, я все вижу. Тут пахнет тюрмой. Цыган, Вася и все, кто в хате. А марш за мной!
Пане Шандар, а за що до тюрми нас пхати? Ми прийшли заколядувати. Заколядували, файно віншували і Маланю, дівку мою, людям показали. Подивіться самі, пане, дівка як калина. Ах же й файна, як у бочці добра солонина.
Правда, правда, пане. Ми з ним жартували, ми колеги за тим паном, ми колядували. Я не маю ніц до него, ані до його дівки. Пане Шавдар, з Новим роком вип'ємо наливки.
Нет! Так буде, як я кажу. А марш за мною!
Кличте, люди, козаків, беруть на поталу. Може би то моя Маланя вивела гарненько за двері цього паня.
А наша Маланя, файна роботяща, вона москалів ганяє, як дівка потяща. А наша Маланя, файна роботяща, до вечора може їсти, як дівка потяща. А наша Маланя, файна роботяща, вона хлопці обіймає, як дівка потяща. А наша Маланя, файна роботяща, вона хлопці обіймає, як дівка потяща. А наша Маланя, файна роботяща, вона хлопці обіймає, як дівка потяща. А наша Маланя, файна роботяща, вона дівчат обіймає, як дівка потяща. А наша Маланя, файна роботяща, вона дівчат обіймає, як дівка потяща. А наша Маланя, файна роботяща, вона дівчат обіймає, як дівка потяща.
На коляду і на гривні ми взяли сибочку. Про Маланю заспіваєм в остатню співаночку.
Маланка ходила, Василя просила, о, Маланко, небо, добре вино. Василю, Василю, візьми мене на шию, о, Маланко небо, добре віт вино. Василь сіно косе, Маланка їсти носе, о, Маланко небо, добре віт вино. Маланка господиня, начиння не помила, о, Маланко небо, добре віт вино. Начиння під лавою, заросло муравою, о, Маланко небо, добре віт вино.
Хай у вас все буде файно, хліб на полі, сало в стані, все усміхнена мармиза, нехай вас обійде криза, хай біда минає боком.
Щастя вам і з Новим роком!
Вже прийшли до нас морози, ведмідь хропить в берлозі, ми веселі, чути сміх.
З Новим роком вас усіх!
Ми бажаємо вам багато здоров'я віз, достаток в хату, слухняних діток, тещу милу, свекруху добру, незлобливу, і щоб весь рік у всіх у вас
було в житті усе гаразд!
Хлопці, ви так не робіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі в нас хороші, вони мають грубі гроші. А, але євро, долари і гривні вони дати нам повинні. А ще ковбаси і сала, щоб не лишилось нас мало. А ще піввідра салату, щоб зайшли ми в крайню хату. І конфети в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як нам все того даєте, проблем мати не будете. І буде все на тюглі, гуд.
Аліс, Аліс, ніт капут!
А з Новим роком, щастя вам у хату, будьте всі здорові, щедрі і щасливі, на добро багаті. Будьте всі здорові, щедрі і щасливі, на добро багаті. Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Ось цим новим роком, щастя вам у хату, будьте всі здорові, щедрі, щасливі, на добро багаті. Будьте всі здорові, щедрі, щасливі, на добро багаті. Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Бог ся рождає, хто ж то може знати, люди мають гроші, а не хочуть дати.
Христос ся рождає! А на тому слові бувайте здорові, радуйся,
Ой, радуйся, земле, син Божий.